Я тобі ніхто, ніхто, ніхто. Я для тебе та, кого нема. Я сторінка, вирвана давно, крапля недопитого вина. Я тобі не та, зовсім не та. Ти для мене місця не знайдеш, не зробив ти жодного ковтка від мого кохання, що без меж. Я ніхто, тобі я невідома, лише та, що написав листа. Я для тебе просто незнайомка, що тебе кохала більш життя.